Всім привіт! Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки та пишіть коментарі. Відьма з рудої долини. Небо над селом Пелесечне було завжди низьким, немов давило на плечі мешканців. Осінь тут не приходила, вона оселялася одразу після серпня, приносила мокрий туман, жовте листя і вогкі сни. У самому кінці села, за викривленим місточком і поламаною вербою, стояла хата, вікна якої завжди були зашторені. Старі люди називали її хатою відьми, хоча жоден не наважувався вголос називати ім'я, яке за легендою прокляте. Троє друзів Артем, Лесь і Марко приїхали до села на канікули. Усі троє були з міста, з багатоповерхівок, які ніколи не скриплять уночі. Вони жили у бабусі Артема, старій, але добрій жінці, яка в перший же вечір наказала: «Не підходьте до рудої долини, діти. Там не земля, там сама земля дихає злом». «А що? Що це за руда долина?» – нахмурився Марко, опершись об стіл. «Там хата відьми, старої як світ. Кажуть, вона не ходить, а пливе над землею, і в неї замість очей мухи. Її крики чують в тумані ті, хто вже приречений». «Та ну», – розсміявся Лесь, – «це ж казки для дітей. Бабо, ви нас не лякайте». Колись твій дід туди пішов. Не вірив. Його тіло знайшли через тиждень, без очей, без язика, і ніхто так і не дізнався, що він бачив. На наступний день хлопці, звісно, вирішили піти туди. Такі історії лише розпалюють цікавість. Особливо, коли тобі по 17, і страх здається чимось дитячим. «Це просто стара хата», – наполягав Артем. «Ну, подумаєш, якісь легенди. Можна зробити пару фоток, викласти у тік-ток, вірусно піде». «А якщо і справді щось буде?» – сумнівався Марко. «Може, не треба?» «Будеш боятись, сиди вдома з бабою», – буркнув Лесь. «Ми з Артемом підемо, правда, брате?» Артем кивнув, хоча всередині щось неприємно скребло. Але хлопці були вже на півдорозі, коли сонце сховалось за сірі хмари, а повітря стало вологодушним.
Вони йшли вузькою стежкою, що звивалася між деревами. Повітря тут було інше, немов гуще, з домішками прілого листя і мокрої глини. Стежка вела в саму глиб рудої долини. «Слухай, а чому руда?» – прошепотів Марко. «Бо тут колись була шахта, залізо, мідь і кров тих, хто не повернувся». «Не сміши мене», – буркнув Артем. «Просто земля така, ось і все». Та коли вони дійшли до хати, жарти скінчилися. Хата стояла похилена, немов схилялася до землі. Дах був провалений, вікна закриті, але між щілинами просочувався червоний світ. Земля навколо була вигоріла, ні трави, ні моху, а головне – тиша, абсолютна, жодної пташки, жодного поруху повітря. «Ідемо назад», – тихо мовив Марко. «Мені це не подобається». «Та чекай», – відповів Лесь. «Ми ж навіть не зайшли всередину. Глянемо й підемо». Вони зробили кілька кроків до порога, хата зітхнула. Старі дошки ніби зрушили з місця. З темного вікна щось повільно повзло, ніби дим, але з очима. Десятки крихітних червоних очей світилися в темряві. «Назад!» – закричав Артем. «Бігом!» Але було пізно, вхідні двері з тріском розчахнулися самі. Усередині темрява і жіночий голос, тихий, мокрий, немов всередині криниці.
«Ну що, хлопчики, прийшли?»
У дверях стояла темрява. Вона не просто ховала те, що було всередині, вона жила, дихала, і кожен видих тієї темряви був наче холодний туман на шкірі. У повітрі запахло мокрим камінням і старим мертвим деревом. Я не хочу йти туди», – прошепотів Марко, заткуючи. «Хлопці, будь ласка». «Тссс». Лесь підняв руку. «Ти чуєш? Там щось шепоче». Артем прислухався. Дійсно, зсередини долинав тихий, немов хрипкий голос. Він не був жіночим, він був старим, давнім, як сама земля.
Хліб, кістки, очі, хліб. Хлопці не могли зрушити з місця, наче ноги вросли в землю. І тоді з темряви з'явилося обличчя. Воно не наближалося. Ні, воно повільно формувалося, наче вимальовувалося із диму. Шкіра біла, натягнута, як папір, очі чорні діри, в яких ворушилося щось живе. З рота текла темна рідина, схожа на гудрон, волосся мокрі, що самі повзли по плечах, наче змії. Вона дивилася прямо на них. Ви голодні, мої пташенята? Прогарчала вона. Я вас чекала. Тікаймо, закричав Артем. Вони рвонули назад, але хата вже була інша. Позаду не було дверей, була стіна. Ті ж самі гнилі дошки, тільки тепер із них сочилася кров, ніби сама хата затягувала їх у себе. Марко застиг, дивлячись на двері, які зникли. Це неможливо, це не хата, це щось живе. Та замовкни! Лесь сіпнув його. Шукай вікно, вихід, що-небудь. Вона позаду, ледве чутно прошепотів Артем. Відьма вже стояла всередині кімнати, її ноги не торкалися підлоги. Вона ніби плавала у повітрі. Вона не моргала, очі. Дві чорні дірки, з яких виривався звуки. Один із вас мій, один із вас приніс прокляття, один із вас мав не народитися. Що? Промовив Марко. Що ти несеш? Вона повільно підпливла ближче. Марко, син мертвої матері, дитина, що вижила там, де мала згнити. Вона блефує, закричав Лесь. Не слухай її, брате, це не справжнє, це ілюзія. Але Марко затремтів, його очі розширились. Звідки? Звідки ти знаєш? Раптом хата затремтіла, зі стін почали злазити лялечки, сотні. Вони падали на підлогу, розбивались, і з кожної вилазило щось. Не миші, не комахи, очі. Лише очі, вони котились під ноги хлопцям, дивились, кліпали, шепотіли. Вона бачить, вона бачить, вона бачить. Заткніться! Закричав Лесь, почав топтати очі, які пищали, як щенята. Артем рвонув до вікна і побачив його. Щось торкнулося за плече. Потім він подивився у вікно.
І почав бити його чоботом. Скло не тріскалося. Воно плавилось, як лід, коли торкаєшся його теплою рукою. Але за вікном все ще був ліс, хмари, дощ. Їм треба було втекти. «Вона забере одного», – прокричала темрява. «Один залишиться зі мною». Раптово ліхтар, що лежав у кишені Артема, блиснув. Він увімкнув його, і світло вдарило відьмі в лице. Вона закричала. Цей звук не був людським. Це була тисяча жіночих голосів, що кричали одночасно, з криками народження, болем, смерті, гнівом, злістю. Її шкіра почала диміти. Вона затулила лице і заплакала. «Біжимо! Світло її ранить!» – закричав Артем. Хлопці згуртувалися і кинули ліхтар в обличчя відьмі. В той момент один із кутів хати тріснув, і відкрився лаз, дерев'яний прохід вниз, у підвал. Це був єдиний шлях. «Ми не маємо вибору», – вирішив Лесь. «Стрибаймо!» «Ви не розумієте», – з жахом прошепотів Марко. «Це не хата, це вона. Ми всередині неї. Ми вже в її череві». І вони стрибнули. «Якщо хочеш, я тобі покажу». Хлопці падали довго. Лаз вів не вниз, а глибше. Відчуття було, наче тебе проковтує сама земля. Повітря ставало густим, ніби холодна каша. В очах темніло, і ось удар! Вони впали на мокру підлогу. Підвал був величезним. Стіни з глини дихали, пульсували. Зі стелі звисали мотузки, на яких гойдалися мертві ляльки, кожна з людським обличчям. У кутку світилася червона пляма – вогник. Він не давав тепла, але його світло шепотіло. «Назад дороги нема, далі тільки вибір». «Де ми?» – здавлено прошепотів Артем. «Це її нутрощі», – сказав Лесь, витираючи кров з губи. «Це не підвал, це пастка». Марко стояв осторонь, він дивився на стіну. На ній був намальований силует жінки, але не фарбою, а чимось гіршим. Під зображенням слова, викарбувані нігтями. «Той, хто принесе її плоть, стане живим. Той, хто піде, згниє зсередини».
Вона хоче жертву, сказав Марко. Одного з нас. Ні. Артем вхопив його за руку. Ми виберемося разом, зрозумів? Ми вже в ній, прошепотів Марко, і вона в нас. Раптом із глинистої стіни виросли руки, висохлі, тонкі, зламані пальці. Вони тягнулися до них. Один торкнувся до плеча Леся, і той зіпнувся. Вона в мозку, заявив Лесь, схопив голову руками. Вона дивиться моїми очима. Артем відтягнув друга, та було пізно. Його зіниці стали блідо-білими. З рота пішов потік бруду, він більше не був Лесем. Вона в мені, сказав він рівним чужим голосом. Вона розбудила мене. Я її язик. Це не ти. Артем кинувся з кулаками, але тіло друга раптово розвалилося. Всередині не було нічого. Порожнеча, суха, як попіл. Марко схопив Артема за плече. Є тільки один вихід. Вона хоче плоті, хоче нас. Я не дам її тобі, прошепотів Артем. Ні їй, нікому. Тоді пробач мене, брате. Коли Артем прокинувся, він лежав біля хати. Сам. В очах попіл. Поряд ліхтар. Порожній. Марка і Леся не було. Тиша була. Чиста. Він повернувся до села. Поліція не знайшла нікого. Хати на тому місці взагалі не існувало. Бабуся Артема плакала ночами. Він мовчав. Він нічого не казав. Але щоночі сни. Марко, його голос, його обличчя перекручене, але ж таке знайоме. Я залишився, щоб ти втік. Я віддав себе їй. Тепер вона хоче тебе назад. Артем прокидався вночі весь у поту. У кімнаті мокрий запах гнилої землі. А одного ранку бабуся увійшла в кімнату і побачила щось на стіні, написане кісточкою. Мама сказала, що я її тепер назавжди. Біля ліжка стояв він. Але це вже був не Артем.